Добровольці – це ті, хто віру в завтра нам дарує, хто волю у боях для нас зберіг. Життя кладе за правдоньку святую і береже і твій, і мій поріг.
чотирнадцятого березня у Шостці у парку Свободи вшанували пам'ять тих, хто з власної волі став на захист рідної землі, коли ворог почав її безжально знищувати. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили п'ятсот бійців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровільчий батальйон для захисту України від російської гібридної агресії на Сході.
Сьогодні ми відзначаємо День добровольця. І хочеться подякувати кожному добровольцю, які, не вагаючись, стали на захист нашої держави, не маючи, може, і досвіду військового, але тим не менше, у них така позиція, ми їм дуже-дуже вдячні за громадську таку позицію, за захист нашої держави. Наразі добровольці прирівняні до військовослужбовців і мають такі ж привілеї, як і військовослужбовці. То дуже вдячні і разом до перемоги.
Добровольці – це люди мирних професій, які в мирному житті працювали вчителями, лікарями. Відповідальний для країни час, коли в країні настала війна, вони прийшли всі до військкоматів без ніякого там примусу, взяли до рук зброї, почуваючи себе відповідальним для держави, стали на захист нашої країни. І зараз суспільство готується для того, щоб ми достойно зустріли наших воїнів відповідально з цієї клятої війни.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога наголошує, що саме наші земляки у найтяжчий для країни час, час початку повномасштабної агресії, показали свою неймовірну любов до батьківщини, свою жертовність і готовність захищати її до останньої краплі крові.
Ну, шосткинці перві в Україні стали біля військкомату. Ви пам'ятаєте, які були черги. Всі за одне, щоб побороти ворога. І я глибоко вклоняюсь всім шосткинцям, які тоді стояли на захисті України, які сьогодні бережуть незалежність України. Ми повинні їм допомагати і цінувати.
Добровольці заслуговують на особливу пошану, адже вони не були військовими за професією, проте в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, аби захистити країну. У військо масово йшли найкращі.
У людини, перш за все, должна бути своя громадянська позиція і усвідомлення того, що все ж таки, якщо не він, то хто боронитиме нашу державу.
Наш, нашу, наше місто, свою сім'ю. Слава Богу, у нас розбудовується інститут помічника ветеранів. По місту Шостки двоє активних хлопців, взагалі молодці. В перспективі буде прийнято на роботу ще п'ятеро, як мінімум. Тож я думаю, що ми максимально охопимо цю категорію наших хлопців-дівчат, які є захисниками.
Сьогодні ми вшановуємо людей, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, але залишали бізнеси, родини, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах та добровільно йшли на поле бою, аби захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. На жаль, чимало з них віддали своє життя в ім'я майбутніх поколінь, вільних та волелюбних.